Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні п'яте серпня і у нас мітинг в Анталії. Зненацька я випадково побачила об'яву. Я надію, що буде багато людей, але скільки б не було, це дуже добре, що організували мітинг, і всі люди, хто захоче допомогти діткам, хто захоче передати якісь кошти на Зе Ес У, зможуть підійти і це зробити. Ну і, звичайно, я вам покажу сам мітинг.
Шановні співвітчизники, брати і сестри, шановні наші турецькі друзі, триває ница повномасштабна агресія путінського режиму проти України. Ворог намагається зламати нашу волю до спротиву. Ворог демонструє свою нелюдську сутність, катуючи наших воїнів, наших мирних громадян, вбиваючи наших дітей, вбиваючи всіх наших громадян, запускаючи ракети і снаряди по мирному населенню. За місяці війни, повномасштабної війни путінського режиму проти України, було знищено більше двохсот релігійних споруд різних релігій і конфесій, більше двох тисяч вищих навчальних закладів, тисячі і тисячі житлових будинків. Ворог хоче залишити нас без віри, без освіти, без самого життя. Але нашою відповіддю на таку ницу агресію є незламна сила нашої правди, яка допомагає нам чинити спротив ворогу, який багатократно перевищує нас за кількістю солдатів, за кількістю озброєнь і по інших параметрах. Але він нічого не може зробити проти волелюбного, незламного народу України. Ворог хотів, щоб ця війна стала могилою для української політичної нації. Але вона стане для неї черговий раз колискою. Ми знову, як птах Фенікс, зможемо відродитися з попелу. В цьому я не маю будь-яких сумнівів. Шановні співвітчизники, брати і сестри, ми маємо бути згуртованими і єдними, як ніколи. Зараз час єдності. Ми маємо стиснути зуби і крок за кроком іти до перемоги, допомагаючи всім, чим можемо, нашим славним воїнам, допомагаючи молитвами, допомагаючи словами, допомагаючи діями. І я впевнений, що кожен день, який проходить, це день, який наближує нас до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо, пане Еміре. Шановні друзі, війна триває. І не дивно те, що наступає втома. І не дивно те, що навіть відчай стучиться в наші серця. Але ворог тільки того і чекає, щоби ми опустили руки. Наша втома ніщо порівняно з тими героями, які на фронтах зараз боронять наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Кожен на своєму місці має свій фронт, який він має тримати до останнього. Бо ворог, бо Москва, бо Росія тільки того і чекає, щоб ми зневірились і перестали працювати. Наше з вами завдання кожного на своєму місці приносити користь нашій державі, наскільки це можливо. Війна триває, допомога нашій батьківщині стає все більшою і все бажанішою. Тому нагадую, що гуманітарна допомога і збір гуманітарної допомоги продовжується. Не забувайте про це. Ми відправляємо регулярно машини в Україну на підтримки нашої держави. Долучайтеся, будь ласка. Ми всі розуміємо, що у кожного свій резерв і він вичерпний. Але потрохи, по краплині кожний, і ми досягнемо тієї мети, що спільними зусиллями ми звалимо цього монстра, якого доля нам послала у сусіди. І Україна переможе тільки нашими спільними зусиллями. Слава Україні!
Доброго вечора. Друзі, дуже всім дякую за те, що ви прийшли сьогодні і підтримуєте цей мітинг, що завжди пишете і просите, щоб ми виходили на мітинги, що приносите допомогу в наші громади. Уже сто шістдесят третій день, як іде війна в нашій країні. сто шістдесят третій день, як умирають наші діти, батьки, матері, як з голоду вмирають старі люди, які зараз знаходяться в тих містах, де не можуть доїхати наші волонтери.
Я хочу сказати, що давайте не будемо забувати про них, давайте будемо завжди їх підтримувати. Хоч ми й далеко, ну давайте будемо збирати допомогу. Тому що у кожного з нас зараз в серці вставлений ніж. Тому що у кожного із нас там в Україні зараз є рідні, близькі. У мене мама з першої хвилини війни, вона сказала, що я не поїду в другу країну, я буду вдома. Тому що потрібно садити картоплю. Тому що потрібно, вона каже, тому що осінь прийде, і люди захотять їсти. І так як вона одна, у неї картоплі багато, вона каже, я буду давати нашим солдатам, я буду давати нашим волонтерам, які зараз з Харкова приїхали. Тому давайте і ми будемо допомагати. Давайте будемо допомагати нашим діточкам, яких зараз перевезли дуже в великій кількості сюди, в Анталію. О, їм будемо допомагати. О, і давайте будемо відправляти кошти на Збройні Сили України, тому що нашим хлопцям зараз потрібна допомога, потрібна наша підтримка. Нашим людям потрібна підтримка. Чим більше ми будемо виходити на мітинги, чим більше будемо збиратися і допомоги, тим більше наші люди будуть бачити, що вони не самі, вони з нами, і ми з ними, і ми, ми за них думаємо. Тому слава Україні, героям слава! Слава нації! Дякую всім.
З початку війни виїхало десять мільйонів українців з України, але потроху повертаються. Повернулося більше чотирьох мільйонів людей. Повертаються ті, хто, можливо, не може без України. Я знаю, що кожному із вас теж тут дуже тяжко. Кожному, навіть ми прожили тут уже більше двадцяти років, але нас все одно тяне додому. Давайте не будемо забувати про те, що колись ми все одно повернемося, і ми віримо в те, особисто я вірю в те, що це прийде найближчим часом, прийде той час, прийде той момент, коли ми з вами повернемося у вільну Україну. Хочу сказати теплі, теплі слова на підтримку турецьких органів, які допомагають нам. І знаєте, ми зі своїм колективом «Світанком» цим літом об'їздили декілька міст Туреччини. І мені пощастило зустрітися з міністром воєнної промисловості. Сказала промову перед мером Бейпазара, міста Бейпазара, що наші люди, українці, ніколи не забудуть вашої підтримки, особисто ваших байрактарів. І він сказав, це я їх відправляю вам. Ви знаєте, мені було дуже приємно познайомитися з такою людиною. І от зараз новий жест від турків для наших дітей. І я, користуючись нагодою, хочу всіх вас запросити у середу. В середу Ататюрк спортсалон о четвертій годині збирають всіх вас з вашими дітьми. І е, Разом з ними ми прийняли рішення, ну, я їх попросила, я думаю, пані Вікторія теж збиралася з ними. Ми попросили, щоб наших дітей якось підтримали на турецькій землі. І вони вирішили організувати спортивні гуртки, музичні гуртки абсолютно безкоштовних для наших турець, курси турецької мови, да, абсолютно безкоштовно для наших дітей. І ще раз хочу подякувати турецьким органам. Yaşasın Türkiye, я завжди говорю, що дуже дякуємо за їх тепле відношення до українців, до українських дітей, до українських сімей. І слава Україні!
До слова запрошується активістка нашої громади Анталійської пані Юля. Будь ласка.
Слава Україні! Я хочу змітити те, що ми все кажемо, що нам хтось винен і недостатньо роблять для того, щоб ми перемогли. А я вам хочу сказати, що Бог цінує, коли ми вдячні. І Він не любить, коли йде чорна невдячність. Нам ніхто нічого не винен. Нам стільки давали грошей, що за цей час ми могли бути сильніші, ніж Ізраїль. У нас П В О мало би стояти не тільки над школами, садочками і лікарнями, а над туалетами. Але в нас що було? Корупція в Україні. І зараз ми пишемо блогерам, які нам допомагають. Будь ласка, покажіть, що ви на Зе Се У переслали. А чому не так багато, як хотілося би? Ми зараз визиваємо гнів Бога. Я вам серйозно кажу, якщо всі за нас молилися з самого початку, то зараз виходить, що ми всіх требуємо, ви повинні, ви повинні. Ні, нам ніхто нічого не повинен. Ми самі потрапили в цю ситуацію. Якби всі гроші, які виділялись на зброю, йшли на зброю, а не в кишеню когось, то ми були б сильніші, ніж Ізраїль. Це зараз ми маємо просто просити і дякувати Богові кожен день, зранку і ввечері, дякувати людям, які пересилають кошти, які моляться за нас, які просто в молитвах нас згадали. Оце буде головне, а не те, що у нас злість у серці. Це страшно, це неймовірно страшно, коли вбивають дітей. І заради тих діточок, які були вбиті, заради тих хлопців, яких послали, я ніколи б не віддала наказ здатися. Коли Путін казав «да» і казав «я все зроблю», і це було правдою. Один раз, коли він йшов у президент, його спитали: ви будете президентом Росії? Він сказав «так», все. Єдиний документ, який він сказав так, і це було правда. Всі останні можна піти в туалет і підтертися, там, де він написав підпис. Ніколи не можна було віддавати наказ відпускати хлопців. Хай би вони загинули в чесному бої. Це була б сама хороше їхнє закінчення. Вони перебили б ще кучу орків, а їх катували. Тому що хтось віддав наказ здатися.
І давайте не будемо зараз всіх винити. Дуже багато росіян нам допомагають. І вони постійно говорять, вони постійно дають інтерв'ю, щоб допомагали за кордон, на Америку, на Європу. Вони настільки давлять на всю суспільство для того, щоб нам допомагали. І ми продовжуємо говорити росіян. Ні, путіністи, орки, росіяни дуже багато нас підтримують. Будьте вдячні. Будьте вдячні німцям, французам, американцям, китайцям, казахам, всім, хто нас підтримує. І тоді ми переможемо дуже швидко. І тоді, коли настане перемога, а вона точно настане, ми все це знаємо. Ми точно знаємо, що переможе Україна. Тоді буде друга війна з корупцією. Оце буде реально дуже важка війна. Тому що корупцію побороти, тільки тоді ми попадемо в Е С. Тільки тоді нас візьмуть. Якщо ми не поборемо корупцію всередині країни, нас ніхто не візьме. І це всі ці смерті будуть зайві і даремні. Будь ласка, пам'ятаємо про це. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!
Дорогие друзья, я коренной британец, я не украинец. Вот. А я случайно сейчас нахожусь в Анталии. Я очень хочу а, сказать некоторые слова, что мы, британцы, вся наша страна поддерживает вас и будут поддерживать вас а, в борьбе незакон, незаконного нападения на вашу суверенную Украину. Вот. И а, мы поздравляем вас с вашими успехами до сих пор. И мы за вами. Мы считаем, что победа будет за вами. Так, слава Украине!